Доброго ранку, малята! Вже закінчується зима, і ми чекаємо весну чарівницю, а разом з нею чекаємо на повернення весняних гостей, на повернення пташечок. Ми сьогодні з вами виліпимо гніздечко пташечки та яєчка, які в ньому лежать. Подивіться, яке гніздечко зліпила я. Воно кругленьке, переплетене, а всередині лежать три яєчка. Але може бути і більше. Я вам зараз покажу, як виліпити таке гніздечко. Щоб виліпити гніздечко з яєчками, нам знадобиться два кольори пластиліна. Це коричневий для самого гніздечка і біленький, щоб зліпити яєчка. Я візьму коричневий шматочок пластиліну і розділю його на три частинки. Дві з яких я відкладаю, а одну розімну та скачаю кульку коловими рухами між долоньками. Після того, як скачаю я кульку, мені треба буде її розплющити, щоб отримати основу для гніздечка. Притискаю і розплющую. Виходить ось така пластинка. Її я відкладаю. З інших двох шматочків коричневого пластиліна я буду робити довгі тоненькі стовпчики. Для цього кожен шматочок розминається, скочується та розкочується прямими рухами до тоненького стовпчика. Стовпчик повинен бути довгим і тонким. Те ж саме робимо з іншим шматочком.
Тепер, коли я скачала два стовпчики, мені треба їх переплести. Ось такі довгі стовпчики вийшли в мене. І ось основа для гніздечка. Що я тепер роблю зі стовпчиками? Я буду переплітати їх між собою. Можна робити навіть з трьох, можна тоді переплести косичкою, а я буду переплітати просто. Спочатку складу хрест-нахрест, це наче гілочки, з яких пташечки плетуть гніздечка. А тепер буду закручувати між собою ось таким чином. Коли я закрутила, я утворю зі скрученої гілочки кілечко, зімкну його, згладжу, візьму основу і покладу зверху. Ось таке гніздечко вийшло у мене, але подивіться, воно пусте. Так, я тут згладжу знизу, щоб основа з'єдналася з боками і гніздечко не розпалося. Так, ось таке гніздечко. Тепер нам знадобиться невеличкий шматочок білого пластиліну. Його ми розділимо на три частинки. Кожну частинку спочатку скачаю у кульку, а потім прямими рухами назад-вперед один або два рази утворю невеличкий овал. Це буде маленьке яєчко. Його я покладу до гніздечка. Потім те ж саме з іншим, другим і з третім.
Ось таке гніздечко з яєчками вийшло в мене. А яке вийшло у вас? Що ж, мої любі, а перед тим, як розпочати ліплення, я пропоную вам розім'яти свої пальчики та зробити пальчикову гімнастику.
Пташечки літають, крильцями махають, а долоньки у діток, наче крильця у пташок. Давайте ще разочок зробимо. Пташечки літають, крильцями махають, а долоньки у діток, наче крильця у пташок.
Чекаю на ваші фото виліплених робіт. Можливо, хтось захоче ще зліпити пташечку, нашу весняну гостю. Ну що ж, на все добре, малята! Гарної вам роботи та вдалого продуктивного дня. До побачення!